Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами будемо вчитися кидати і ловити м'ячик. Для початку покажіть мені свої рученята. Ми ось так ставимо рученята і ось так. А тепер беремо м'ячик і трима... познайомимося із ним. Погладимо, потримаємо у ручках і ось так будемо пробувати підкидати і ловити. Підкидаємо не високо, не боїмося, що він впаде. Навіть якщо він впаде, ми його піднімемо. І ось так підкидаємо і ловимо. Підкидаємо і ловимо. Якщо ви будете вміти підкидати та ловити м'ячика, це допоможе вам грати у багато різних ігор. Тож вчимося, і коли вже навчитесь підкидати і ловити м'ячик не дуже високо, то потім можна буде пробувати підкидати його вище, ніж ваша голова. Ось так, як я роблю зараз. Високо підкидати і ловити. Малята, я вірю, що у вас все вийде, ви розумнички. Дякую вам за увагу. Будь ласка, повторіть цю вправу іще раз.